Доброго дня. Хочу зняти відео для Євгенія по поводу стартера. Бачу, в нього він довго мучиться своїм стартером. То заводиться, то не заводиться. Така сама проблема була і в мене. Грішили на реле стартера, але то не воно. Відправив стартер на сервіс, зняв. Правда, довгенько було, 2 місяці чекав. Ну, попередньо було, вони мені прислали стартер. Я не замітив, син замітив, 24 вольта, я не прочитав. Поставив його, а він не фурище, напряму фурище, робить, а від ключа не хоче. Провірили, все нормально, робоче, відправив назад, позвонив, відправили назад. І потім чекав 2 місяці. Прислали мені новий, поставив, і з тих пір у мене проблем немає. Тьфу, звісно, як кажуть, не зарікатися. Та як в мене не було стартера, я зробив собі, теж була проблема, не заводилась, то заводилась, то не заводилась. Я собі вивів, зробив провода. Ось, зараз покажу. Ось довивів гофру вдів, два провода, ось до. Вдівав їх сюди на втягуюче і попід он по гофрою, воно видно, гофра оця, пустив його, вивів біля коробки. І купив собі обикновенну кнопку заводити. І то лиш тільки він в мене видьорувався, я собі без проблем кнопочку хлоп нажав, завівся. А потім як прийшов стартер, так собі думаю, на всякий випадок лишу цю кнопку. Так і прикрив. Все може бути. Перестрахувався вже, та й знімати. Опять лізти туди вже. Так воно в мене лишилося. А проблема була в чому в стартері, бо оця кришка задня, щоточна, була відпущена. Коли мив трактора, туди попадала вода, воно собі потихеньку закисло, щотки постирало, і так як вони не ходило. І от у мене така вийшла проблема.
Потім, коли я зажимав уже, тут такий, не знаю, що це за метал, чи дюраль, чи що, оце воно таке ніжне. Коли зажимав ці болтики, їх два тут. Зажав, наче зажав все, добре, добре. Думаю, ну ще провірю. Провірю на свою голову, лопнуло вухо. Дзвоню їм опять на сервіс. Вони мені: "Висилай стартер нам, будемо дивитися". І ото 2 місяці чекав, заказали з заводу оригінальний стартер. І тепер працює, дай Бог, все нормально. Не ломиться, все добре. Так що, Євгеній, на всяк випадок проведіть собі таку кнопочку, а то кожен раз пригати з ключом. Та й трактор не глушите, воно постійно у вас розход солярки. Ось таке от в мене було. Дякую за увагу.